Друзі, всім вітання. Навчально-тренувальні збори у Туреччині продовжуються. І це третій поєдинок для Кудрівки. Сьогодні в суперниках команда зі Словаччини. Команда з одноіменного міста Тренчин. В минулому матчі на зборах футбольний клуб «Кудрівка» проти Арда Кирджалі врятували нічийний результат на вісімдесят дев'ятій хвилині. Але перемог поки що вони не бачили. Чи буде перший вдалий результат на цих навчально-тренувальних зборах? Дивіться огляд матчу «Кудрівка-Тренчин» на каналі Football Hub і не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Денис Нагнойний переводить м'яч на правий фланг. Тут Олексій Гусєв чекає підтримки Гусєв. Відкидає м'яч в центр, навісна передача, м'яч зрізається з ноги, може бути удар по воротах! Є гол, є перший забитий м'яч у нашому матчі. На шостій хвилині вдається відзначитися першим забитим м'ячем. І дуже важливо, як тут вдалося допрацювати до кінця, добігти до цього м'яча. І подивіться, наскільки ж якісно головою на дальній стійці, що ключове, вдалося вирізати. Проходить передача за спину. Ще один момент для Кудрівки. Другий удар по воротах, м'яч іде вище. Яка ж нагода зараз була для Артема Лігостаєва і у Сердюка приймати ці м'ячі. А Артем Мачелюк поки що навіть в захист не повертається. Він там стоїть ближче до центру. Ми його дуже часто бачимо тут в кадрі. Він ближче до нас на фланзі. Олексій Гусєв, проходить на нього передача. Він набирає швидкість по флану. Простріл на дальню стійку. Удар по воротах. Добивання одразу ж. Чи втримує м'яч у себе в ногах Овусу. Простріл рятує голкіпер. І отут влучання в голову одному з футболістів Тренчина. Олександр Козак прокидає головою на Мачелюка. Мачелюк, вихід на ворота. Він може пробивати. Мачелюк в дальній кут не влучає. тридцять дев'ятий номер Кудрівки. Є момент, перекидають зараз голкіпера і не влучає у ворота Пепе Індусбург. Перший якісний момент для суперника Кудрівки, що зараз набирається досвіду в Кудрівці. І Олег Пушкарьов є орендованим футболістом у Шахтаря. Олексій Гусєв, відповідно, в свою чергу, орендований київського «Динамо». Момент зараз прострільною передачею від Тренчина. Удар здалеку, м'яч іде вище воріт.
Денис Нагнойний біля м'яча. Навісна передача у штрафний майданчик. Найвище вистрибує Лоїк Бессіле. Але м'яч залишається тут у футболістів Кудрівки. Момент! Не буде рахунку два нуль. Можливість Мирослава Сердюка. І друга спроба. Удар головою. Добивання два нуль! Другий забитий м'яч для Кудрівки залишився тут у штрафному майданчику. Мирослав Сердюк. Тут бачимо розіграш стандарту. Удар в дотик. М'яч іде в дальній кут. Але знову не влучає Тадеуш Хаджовський. Другий удар за меж штрафного майданчика від нього у цьому матчі. І тут на техніку виконував. Навісна передача у штрафний майданчик. Удар номер два. І буде навіть спроба номер три, але всі три спроби були заблоковані футболістами Кудрівки. Тепер є можливість вибігти у контрнаступ. Денис Нагнойний. Нагнойний дивиться до його партнера по команді. Виконує діагональне переведення на лівий фланг. Набирає швидкість партнер. Треба перекидати голкіпера. Ні. Грає на виході Матуш Славічек. І ще сейв від тридцятого номера Тренчина. Всі ми пам'ятаємо позитивну серію Кудрівки на власному стадіоні, ну як на власному, на умовно домашній арені у першому колі У П Л на Оболоні арені. Момент зараз для Тренчина. Навісна передача у штрафний майданчик. Удар головою! Який же сейв від Іллі Караващенка! Оце так дотягнувся сорок четвертий номер Кудрівки. Зреагував на цей удар головою. Пробивав Федор Касана. Другий тайм розпочався із момента Тренчина. Йшла довга передача від захисту Кудрівки, одразу перехоплення в центрі поля. Проходить передача на правий фланг. І тут індивідуальна майстерність вийшла на перший план. Удар по воротах за меж штрафного майданчика. Готувався з двох спроб і одразу удар, який вдалося врятувати Яшкову. Він тільки вийшов на заміну і одразу дочекався свого першого сейву. Момент номер два. Буквально через дві хвилини для Тренчина проходить розрізна передача далі. Рошон Матурін набирає швидкість, готує прострільну передачу у штрафний майданчик. Удар п'ятою, і Яшков на реакції вибиває цей м'яч ногою. Захист Кудрівки тут розвалився, не встигли вони зафіксувати цей момент. Десь допоміг рикошет, але сейв Яшкова на першому місці. І одразу у відповідь проходить ще дві хвилини. Момент від Кудрівки, розрізна передача від Гусєва. Немає нікого із захисників Тренчина. Удар по воротах від Світюхи. І це рахунок три нуль. В ближній кут пробив півзахисник, що так само вийшов на заміну на другий тайм. Ідеально обвів голкіпера, той чекав швидше за все удару в дальній кут, але він не схибив, не пішов обігрувати воротаря і витончено пробив ідеально у ближній кут воріт. Сторчоус лівою ногою відправляє м'яч на фланг. Морозко набирає швидкість, прибирає під себе, пробиває Морозко, рятує свою команду Славічек.
Андрій Сторчоус. Бачимо, що там на лаві для запасних у Тренчина готується зміна. Тим часом атака від Кудрівки. Може бути удар по воротах. Непогані дії. Передача. Удар від Морозка. Це чотири нуль. Це четвертий забитий м'яч Кудрівки. Просто розбивають свого суперника. Доєднався до атаки Євген Морозко. І причому ідеальну паузу витримав партнер по команді. Тут в момент цієї передачі, коли треба було ще декілька секунд залишитися з м'ячем, і лише потім відкинути. Євген Морозко, це його другий удар в матчі. На етапі плей-офф поступилися клубу АЕК Ларнака. Хоча в третьому кваліфай-раунді навіть пройшли Феєнорд тоді і перемогли їх в одному з матчів чотири нуль. Навісна передача у штрафний майданчик, удар по воротах Яшкова, добивання. І все ж таки є забитий м'яч для Тренчина. Але офсайд! Ні, цей гол не буде зараховано. Тиск від Світюхи, треба вчепитися за м'яч, якщо вдасться його перехопити. Подивіться, допрацьовує Демченко. Не вимикаються футболісти Кудрівки, вони собі не дозволяють дати паузу на жодну секунду. Голубик відправляє м'яч на лівий фланг. Один в один проти Морозка. Морозко! Класно вдається зупинити суперника. Питання, чи вдасться забрати м'яч повноцінно. Сореш далі. Закидання у штрафний майданчик. Грає головою Сердюк. Морозко навіть не вибиває м'яч, і на цьому все. Кудрівка перемагає Тренчин з рахунком чотири нуль. Прекрасні забиті м'ячі ми сьогодні побачили.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.